До професійного свята хочу побажати, щоб ви відчували себе задоволеними, щоб вам подобалась ваша робота. І хочу всім подякувати за те, що попри велике податкове навантаження, ви здатні його сплачувати і ви підтримуєте тим самим економіку України і мене особисто.
Загалом до Дня банкірів хотіла б їх би привітати зі святом і подякувати за те, що у нас така чудова прогресуюча банківська система порівняно з Європою. Ну, реально дуже великі молодці, і хотілося б за все це подякувати.
До Дня банківського працівника я хотів би побажати всім працівникам витримки, адже бувають різні клієнти, різні ситуації, і наснаги працювати далі ефективно.
Бажаю працівникам банків наснаги, сили працювати далі та віри в Україну та в економічну стабільність України.
Я би хотіла побажати банкірам міцного здоров'я, терпіння, хороших клієнтів і найшвидшої перемоги.
Те, що на банківських послугах зараз тримається не тільки фінансовий сектор України, а майже весь волонтерський сектор України. Тому їхня робота дуже важлива. Я хочу побажати їм, щоб вони продовжували свою плідну роботу.
Наснаги, терпіння і звичайного людського щастя.
Терпіння, хороших клієнтів і, головне, перемоги.
Щоб зусилля їх знаходили відгук у вдячності клієнтів.
Я бажаю їм багато терпіння, надійних клієнтів та кар'єрного зростання.
Більше вам хороших і вдячних клієнтів. <laughs> І зі святом.
Цінувати свою роботу і бачити в тому, що вони роблять, цінність для суспільства і для клієнтів своєї організації.
Стійкості в самому широкому розумінні, витримувати всі ті, скажімо, складнощі їхнього повсякденного професійного життя і якісно надавати ті послуги, а їх кількість зростає, всі ті послуги, які є, які будуть, так, як вони й надають.
Першим побажанням, звичайно, буде перемога та мир. Також банківським працівникам бажаю фінансової стабільності, стресостійкості, вдалих рішень Національного банку і загального економічного процвітання. Дуже дякуємо за вашу роботу.